Привіт, друзі! Сьогодні я буду грати із модом "Один блок". Він у мене знаходиться у ринку. Придбав я його випадково. Він мені сподобався, тому що біля нього є багато островів із корисними ресурсами. Зараз я створюю світ із цим модом та чекаю, поки він завантажується. Як я вам і казав, тут є острови. Майже на кожному острові є різні боси. Це остров Сакура, на ньому заховується перший бос. Це остров з ракетою, далі острів з драконом. Ще є острів з Терексом. Він досить сильний та могутній. Ось я вже з'явився у цьому моду. Тут є, як ви бачите, один блок. Мені треба його наздобувати. З нього випадають рандомні речі. Навіть може випасти якась тваринка, наприклад, курка, корова або кінь. Спочатку я збудую собі платформу, щоб не впасти, бо падати у мої плани не входить. Далі я продовжую видобувати потрібні мені блоки. О, це ж папуга, але він мені не потрібний. Я його закицяв, тому що він мені заважає добувати блоки. А блоків мені потрібно багатенько. Вони мені потрібні, щоб добудуватися до острова із Сакурою, там, де буде перший бос, це Варден. Я спробую його подолати. О, випала скринька. Зараз подивимось, що у ній. Шолом, штани, хліб та сіно. Ще я візьму вирізану тикву. О, тиква! Вона мені потрібна, щоб не агрилися ендермени. Розкладаю речі, щоб мені було комфортніше. Та наздобуваю, вдягну броню та далі продовжу видобувати блоки. Ресурсів я добув, можна й почати будівництво. Буду будуватись у ту сторону. Я вважаю, що там є острів, який мені потрібен. Але я цього не знаю. Що спереду? О, ні, я гепнувся! Чому, чому? А! Це треба ще й гигну. Так, я відновився, але речей у мене нема. Почну все спочатку. Нічого, знову добуду блоки. Ой, так це ж лисиця. Вона мені заважає наздобувати блоки. І вийде із нею, як із папугою. Я також її закицюю. Ха-ха-ха. Далі продовжу наздобувати блоки. Можливо, випаде щось цікавеньке, як тоді скринька.
О, і знову скринька, як же мені щастить. Тут є кирка, риба, каміння та ще трохи різноманітної їжі. Зараз я зламаю скриньку, та почнеться друга фаза одного блоку, де далі я зможу добувати дерево. Мені чогось не вистачає. Напевно, мені потрібен верстак. Спробую-ка я його зробити. Беру дерево, роблю дошки. Беру дошки, роблю верстак. Далі роблю ще дошки, але вже для палиць. Палиці мені потрібні для зброї. Поставлю-ка я, напевно, тут верстак і спробую щось зробити. Наприклад, зроблю-ка я сокиру. Для цього мені потрібні дошки та палиці. Скрафтив дошки, роблю сокиру. Сокиру зробив чудово. Добуваю верстак, бо більше він мені не потрібен. Можливо, ще колись. Він мені стане у нагоді. Попереду я бачу острів. Але це не той острів, який мені потрібен. Мені потрібно будуватись у іншому напрямку. Ще трохи здобуду блоків, бо у мене їх мало. Блоки я наздобув, почну будуватись у правильному напрямку. Буду будувати міст шириною в один блок. Для такого будівництва мені знадобиться менша кількість блоків. Ой, скінчились блоки. Піду ще наздобуду. Саме головне, щоб із блоку не випала тваринка або курка. Поки що в мене дерево, каміння нема. Ой, це що за громило? Це верблюд! Зараз я його закицюю. Щось він не кицяється. О, переміг. Ну що, я вже майже побудував міст. Зараз ми разом подивимось, як виглядає острів Сакура. Він досить великий. На ньому я бачу дерева. Вони дуже великі. Та ще на цьому острові є палац та бамбук. Розпочну-ка я будівництво сходів. Для того, щоб я зміг піднятися на цей чудовий та гарний острів. Підписуйтесь на мій канал. Для вас легко, а для мене приємно. Дякую вам, що дивитесь мої відео. Я майже дістався, залишилось ще зовсім трішечки. Два блоки, та ми потрапляємо на наш чудовий острів Сакури. Нарешті, нарешті! Я потрапив на цей острів, і ви також зі мною. Зараз ми разом з вами подивимось, як він виглядає.
Тут є варденовські печери та ще багато коштовного каміння, як діаманти та золото. І дуже багато скриньок з різними коштовностями. Друга частина буде про цей острів. Там я його буду досліджувати та дивитись, що там є цікавенького. І ви також це побачите. Дякую вам за перегляд.